Вітання телеглядачам каналу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Чи діють в Україні норми зберігання наркотичних речовин? Так, діють, але нещодавно резонансну реакцію суспільства отримала публікація змін до закону України про норми зберігання наркотичних речовин. Резонанс неабиякий, і ми в цьому питанні вирішили спробувати розібратись з нашими гостями. Вітаємо в студії депутата Волинської обласної ради Сергія Сівака та лікаря-нарколога Волинського обласного наркологічного диспансеру, члена спеціальної лікарської комісії Неля Янчевська. Мої вітання. Дякую, що прийшли. Ну і відразу давайте, мабуть, почнемо з того, ну, норми як були, так і залишаються. Оця зміна в нормах, для чого вона нашому суспільству? Багато хто не знав, що є якісь норми, тепер всі звернули на це увагу.
Добрий день, шановні глядачі. Ви знаєте, я от скажу вам щиро, що мене в українській політиці вже давно нічого не дивує. От, ну, тобто і мене, і вас, мабуть, я хочу це трошки, значить, запримітити. От, і ті резонансні події, які останнім часом відбуваються, власне, і плівки Оніщенка, і, значить, і Мальдіви, і Сейшели. От, це зрозуміло, що ми до цього вже, мабуть, звикли. Але тему сьогоднішньої роботи нам, власне, підкинуло наше вельми шановне Міністерство охорони здоров'я. Ну, чесно кажучи, я командою інквізиції, значить, цю структуру по-інакшому назвати не можу. Ну, в чому справа? Виявляється, нещодавно, а саме значить, 12 березня, на сайті Міністерства охорони здоров'я появилися зміни до наказу номер 188 від 2000 року. Значить, ну, все було би добре. От, ну, мабуть, не всі ми так часто заходимо на цей сайт і слідкуємо за тими новаціями, які там проходять. Але, які стосуються, так, ну, але ці нормативи і ці новели, так сказати, які от там були внесені, ну, вони, чесно кажучи, наш український значить, лікарський прошарок, ну, вони здивували вкрай.
Які стосуються норм зберігання наркотиків.
Значить, про що йде мова, власне? Мова йде, власне, про повзучу легалізацію наркотиків на території України.
Ну, тобто ви, як і громадський діяч, як депутат, і як лікар-практикуючий, саме це вбачаєте в цих змінах?
Так, <clears throat> значить, пропоновані зміни. Значить, цей закон, вірніше, цей наказ Міністерства охорони здоров'я, він трактує, що є різні Значить, види в невеликі, великі, особливо великі дози зберігання наркотиків. Ну, ви знаєте, що у нас, значить, зберігати наркотики – це адміністративно або кримінально наказуєма справа.
Ну, було до 5 грам, ну, в залежності від кількості.
Так, в залежності від кількості. І от кількість визначається так званою, значить, визначеною добовою дозою. От, значить, ця визначена добова доза – це 10 одноразових прийомів, от, для людини, яка зловживає, значить, наркотичними засобами. І виявляється, значить, що ці дози Міністерство охорони здоров'я, нібито люди в білих халатах, які мали би ратувати за те, аби, значить, громадяни України вели здоровий спосіб життя, от, не вживали наркотики нігде, розумієте, от, руками міністерства, значить, пропонується збільшити оці невеликі дози в десяток разів. І що виходить? Значить, якщо раніше, значить, та доза, яка могла бути, ну, скажімо так, в потенційного зловмисника, який зловживав наркотиками, от, наприклад, по кокаїну, значить, разова доза була 0,2 грама, тобто вона була адміністративно наказуєма, а вище вже кримінально наказуєма.
А вище
Значить, виявляється, міністерство пропонує збільшити цю дозу в 10 разів. От, розумієте?
до 2 грамів.
Значить, до 1 грама, скажімо так, да, в 5 разів. От. Ну, там деякі дози в 5, а деякі дози в більше.
Ну, даруйте, щоб було чітко зрозуміло, що значить, тобто, в кого його можуть знайти?
Так.
В зловмисника чи в звичайної людини? Тобто, що зловмисники на якомусь іншому статусі знаходяться, а він наркоман, йому можна, і в нього хай буде на 0,2, хай буде 1 грам. Так, що ли? Так виходить?
Ну, значить, ми ж не можемо визначити, хто серед нас <laughs> зловживає наркотиками або взагалі їх вживає, от, а хто не вживає.
Звичайно. Ну, хто може визначити, у нас тут є гості, зараз розповість, так.
Так. Так, у нас є відповідні фахівці, які можуть визначити, що це саме так. Але, значить, мене турбує принциповий підхід. Значить, виявляється, що ми можемо різко підняти дозування, яке не підпадає ні під адміністративну, ні під кримінальну відповідальність. Розумієте? Тому, значить, сенс цих новел заключається в тому, аби, значить, піднявши дозу, зменшити відповідальність. Тобто фактично легалізувати, значить, невеликі дози наркотиків, от, і за це нашим громадянам, от, не нести ніякої відповідальності.
Відповідно, ні, ніякої, чи все ж таки адміністративно зберігається?
Значить, якщо значить, наркотик був У громадянина, от, і він його отримав не з метою збуту, а з метою особистого користування, то, власне, і відповідальності немає. Розумієте, от до чого ситуація вже абсурдна, яких абсурдних меж вона набуває.
Чи не потирають при цьому руки тих, хто займається легальним, точніше, нелегальним збутом відразу, десь там, я не знаю, де вони знаходяться.
Ну, тобто, якщо би оцей наказ він був прийнятий, от, <clears throat> я думаю, що ділки від наркомафії, вони би потирали би руки в тому плані, що територія України, от, там, де, ну, 42 мільйони населення, це необмежений ринок збуту.
Він і так десь не обмежений.
Він і так не обмежений, і так наркотики до нас попадають. У нас зменшилась кількість, наприклад, значить, канабісу, у нас зменшилась кількість опіоїдних наркотиків, у нас збільшилась кількість синтетичних наркотиків. От, тому, звичайно, що ця ситуація, от з точки зору мене, як лікаря, як націоналіста, як представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», розумієте, ну, вона мене турбує, і я виступаю категорично проти. Нема чого громадян України перетворювати, спираючись нібито на європейські цінності, перетворювати в потенційних споживачів наркотичної продукції, яка виробляється десь на Заході.
Ну, якщо спиратись на цінності європейські чи там світові, історія свідчить, що насправді підхід досить різний в різних країнах, і одна тільки Голландія не вирішує ставлення всієї Європи.
Ну, поряд з Голландією є країни Бенілюксу, є той самий Люксембург, є ті самі скандинавські країни.
Так. А вже ж.
До речі, от вам живий приклад, буквально ви мені зняли його з язика. Значить, знайомий, який приїхав нещодавно з Голландії, от, каже мамі: мамо, мамо, ні, не привіз.
Привіз?
Мамо, сади, будь ласка, коноплю, бо я її там курю в Голландії, і я вже настільки звик, що я би хотів би курити її в себе вдома. Розумієте? От, ну, а вирощувати коноплю, ви знаєте, що у нас заборонено.
Ну, жарти жартами.
Це не жарт. <laughs> На жаль, це сумна статистика і, на жаль, це сумна інформація, розумієте?
Ну, на жаль.
Люди, які нібито побували на Заході, от тільки, вибачайте, не сприймаються нами от ті європейські цінності, які нам пропонують. От, цінності турботи за батьків, цінності поваги до особистості, цінності турботи за навколишнє середовище, цінності працелюбності. Давайте будемо сприймати оці європейські цінності, от, а не цінності до розпусти гей-сексуальної, яку нам намагаються нав'язати в тому числі.
Що ніби це теж європейська тенденція.
От, так, от.
Ну, є вона така, ну що.
Розумієте, і фактично легалізувати наркотичні засоби у нас на території України, ну, звиняйте, але це не наші цінності, і нехай вони залишаються там, звідки вони до нас хочуть прийти.
Я звернусь відразу до пані Нелі, бо вона не лише тільки лікар-нарколог, а ще й член спеціальної лікарської комісії. Ви безпосередньо стикаєтесь з тими персонажами, я би так їх назвав, які залежні. Не просто пересічні громадяни, які там звертаються за різними довідками, це інша сфера, інша тема. От, ви стикаєтесь з залежними людьми. На якому вони статусі? Що тут відбувається взагалі?
<clears throat> Ну, давайте вже тоді говорити серйозно. Що таке залежна особа? То людина, яка мусить приймати наркотичну речовину, змушена.
А змушена внаслідок?
Щоденно. А внаслідок залежності вона є хвора людина, це факт. Просто кожен далі йде своїм шляхом. Є пацієнти, які звертаються і лікуються стаціонарно, поступово знижуючи літичну дозу, а потім ще лікуються амбулаторно, з ними працюють психологи. Є, які йдуть шляхом замісної підтримуючої терапії, таких в нас вже на Волині досить багато. У нас утворено 5 сайтів тільки в Луцьку. Сайти – це місця, де приймають замісну підтримуючу терапію. От у нас в Луцьку така база у нас в диспансері, в обласному туберкульозному диспансері, де хворі з активною формою туберкульозу отримують наркотичні засоби як замісну терапію саме там. А також в центрах первинної медичної допомоги і 1, і 2, і 3. Хто на якій території проживає, тому туди швидше, швидше і краще звертатися. В нас вже, от в Луцьку на даний момент 116 пацієнтів на замісній терапії, тільки в Луцьку. І 64 з них отримують замісну терапію самостійно, амбулаторно.
Ну, тобто вони десь приходять.
Тобто вони приходять до нас раз на тиждень, отримують призначену дозу і далі вони відповідають за зберігання, використання вже особисто.
Ну, у них є якась довідка, що вони на...
Вони підписують отаку от заяву, де вказано навіть, що вони їх повідомили про кримінальну відповідальність в разі втрати там, чи збуту.
Угу. Збуту і так далі.
Обов'язково.
Угу.
Їх контролюють як наші працівники, лікарі, фельдшера, так і їх контролюють і правоохоронні органи, ті ж бдоновці. Приїжджають до них так, зненацька, перевіряють, скільки ти випив, в них є листок призначень, вони саме в ньому розписуються.
Перевіряють. Угу.
І таких в нас в Луцьку вже 64 особи. Я вам скажу, що це також важливо, тому що є хворі, яким важко пересуватися, тому що деякі з наших наркозалежних, вони дійсно соматично важкі. В когось проблеми з ногами, в когось з печінкою. А є такі, які працюють, проживають в сім'ї, виховують дітей, і їм зовсім не хочеться приїжджати в диспансер чи в центри. Він краще приїде один раз на тиждень і живе своїм життям, сумлінно виконує ті обов'язки. Такі центри вже створились у нас в Ковелі і в Володимирі. І повірте мені, ну, велика кількість наркозалежних, які не можуть, або, може, деякі не хочуть,
З'їхати з цієї теми, так.
з'їхати, йдуть саме цим шляхом. Ну, а тепер вертаємось до чорного ринку. Ну, так як я кожен день стикаюсь з проблемами злочинності і залежності,
Ну, тобто до вас привозять на освідчення, на...
ні, то не на освідчення.
Ні?
Наша комісія займається саме, найперше, тими проблемами слідчий суддя призначає судово-наркологічну експертизу. Якщо стався якийсь злочин і він пов'язаний з наркотиками, або особа була в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, де ставить нам запитання, чи страждає він даним захворюванням, чи потребує примусового лікування, чи воно йому не протипоказано.
Є підозра. Угу.
Тому ми маємо з тими людьми безпосередній контакт щоденно.
Тобто ви маєте їх кваліфікувати, да? Що це?
Так.
Угу.
Чи страждає він захворюванням, а може він тільки торгував, а сам не вживає. І таке буває, і нерідко.
Таке буває.
І таке буває. Тому, повірте мені, я знаю, скільки коштує одна таблеточка наркотика у нас на чорному ринку. Вона коштує приблизно 500 гривень.
Ну, і якщо... І це ще невідомо, який препарат. До речі,
Навіть якщо відомо. Тепер давайте порахуємо з вами. 500 гривень щодня. Скільки то на 30 днів? 15 тисяч. Хто з нас зможе потратити 15 тисяч, а йому ще потрібно їжу, платити за послуги, житло, одежу і так далі. Звісно, цей контингент, він і є суспільно небезпечний, тому що багато з них створюють крадіжки, грабіжі,
ну, все це діє, коїться тільки з кінцевою метою отримати кошти на придбання.
кошти на придбання, тому що він не може без препарату, не може, тому він і залежний. Він вже не отримує задоволення. Йому той препарат потрібен тільки із-за того, щоб не було стану відміни. І він дуже боїться того стану. Ну, ми ж бачили там в кіно, що таке ломка.
Ну, ми то бачимо в кіно, ви бачите це реально.
А ми бачимо то в реалі.
Я щось собі можу припустити, що реальність
Ну, я добавлю, Дмитре, значить, тривале вживання наркотиків, от, тоді, коли це вже переходить в хронічну стадію, от, цей процес приводить до незворотних змін в організмі.
сумніша.
Тобто інтелектуальні властивості мозку, от, на жаль, вони знижуються настільки, що, ну, людина фактично перетворюється в той, знаєте, фрукт чи овощ, от, якому треба от, періодично, раз в день от, подати дозу.
Знижується. Комусь два, комусь три, комусь п'ять.
Комусь два, комусь три, розумієте? Крім того, це непомірне навантаження на сімейний або батьківський бюджет. Ну де наркоману взяти кошти? Ну він же ж мало ймовірно, що він буде працювати, розумієте?
Про що я й кажу.
Він кудись іде і в когось їх бере, в когось просить.
Ну, це така соціальна проблема страшна, насправді, тому що
Так, звичайно, що так.
Але вона існує, розумієте, вона існує в нашому суспільстві, на то закривати очі, ну, також небезпечно. Ба?
і от небезпечна ця грань. Ви чітко зараз говорите як лікар, і ви, про те, що починається незворотній процес в організмі, так?
Так.
З якого моменту це наступить? Ну, немає такого індикатора ніде.
В кожного цей процес індивідуальний, от, і визначити, коли воно наступить, розумієте?
І, мабуть, ми з вами зараз
Але якщо ми руками держави, от, будемо збільшувати кількість споживачів, то
таким способом, да,
відповідно ми і руками держави збільшимо кількість імовірних майбутніх наркоманів, розумієте? Бо не всі споживачі, які дійсно, це правда, от, якщо людина раз чи двічі попробувала наркотики, не обов'язково, що вона в майбутньому може стати наркоманом, але певний відсоток, там 15-20% з тих, які пробують і пробують постійно, вони з часом перетворюються на таких хронічних наркоманів, які вже є тягарем для сім'ї, для батьків, для дітей. Ну і, власне, ну, це для суспільства, це обуза для держави, розумієте?
Для суспільства. Тому що замісна терапія – це також гроші, які виділяються з нашого бюджету.
Ну, це люди, які для держави не приносять жодного зиску, прибутку.
ну, як би не продовжилась наша розмова, я думаю, що щоб не забути, і ми маємо разом з вами ще раз, мабуть, нагадати усім, що гратися з цим питанням в жодному разі, ну, не просто не можна. Це небезпечно, прямо небезпечно для здоров'я. Я не знаю, чи бачив хто-небудь наркозалежну людину, от ви, яка скаже, да, я наркозалежна.
Так. І не один, і не два, і не три.
Є таке?
Розумієте, коли людина, от я вам сказала, коли він відчув, дивіться, як то найчастіше відбувається в нашому житті.
А давай попробуємо.
А давай попробуй, попробуй, що ти боїшся? На слабо. А зазвичай то 13-14 років, ну попробуй, що зі мною сталося? А нічого. Ну, зі мною нічого не сталося, через місяць ще раз мені дали попробувати. Навіть безплатно дали попробувати. А потім кожен місяць, а потім кожен тиждень, а потім непомітно. І все, він залежний. Я чому і кажу, що ну, певна кількість з них біжить до нас і каже, рятуйте.
Ну, а є такі, які бояться, бояться огласки, бояться батьків, бояться всього.
До речі, є статистика, яка говорить про те, що от, перший раз, як правило, наркотики вживають от, в віці, починаючи від 17-18 років. Тобто, фактично, це 10-11 клас.
Так, школярі.
Розумієте, от ми вчора обговорювали цю тему, так от я заїжджав до нашого головного лікаря наркологічного диспансеру. От, ну, статистика, на жаль, сумна. Статистика показує, що перший раз наркотики вживаються от в навчальних закладах.
Підлітками
В навчальних закладах дійсно появляється от, <clears throat> якийсь лідер, назвемо його, ну, дуже умовно, що це лідер в кавичках чи в дужках, от, який пропонує: візьми, будь ласка, це ж приємно, це ж просто, попробуєш, ніхто тебе наркомана не буде робити, розумієте? Ну так от, попробувавши раз, другий, третій, от, людина тихенько, спокійно, незамітно, причому для себе і оточуючих, от, пересідає на ту наркоманійну голку, от, і починає вживати, значить, ці препарати. До речі, дійсно, у нас була така навіть доволі цікава розмова на той рахунок, от, якби ми перевірили наших <laughs> 10 одинокласників навіть серед волинських шкіл, і я впевнений, що, наприклад, аналіз сечі, по якому ми можемо ідентифікувати, чи людина вживала наркотик, чи не вживала, розумієте, і у нас буде сумне відкриття, що виявляється певний відсоток із наших школярів, от,
і не малий.
Вже має в організмі,
навчальних, да, які десь от уже будуть завершувати школу, розумієте, певний відсоток от дасть нам позитивний результат на цю пробу.
Пробували. Ні, вони просто вже мають досвід вживання.
На жаль, це так, це от така неприємна інформація, але ми мусимо доносити. Я от спілкувався, ну, значить, завбачуючи нашу от сьогоднішню передачу, я вчора спілкувався з працівниками управління внутрішніх справ, які безпосередньо займаються, значить, боротьбою з наркоманією. Розумієте? От. <clears throat> Тут громадянське суспільство, якщо б воно було б доволі активне, от, значить, роль і місце громадянського суспільства, ну, дуже велике. Значить, от працівники мені кажуть так: ми маємо інформацію, от, що хтось десь щось робить, розумієте? Але індивідуальний наркоман нас не цікавить. Нас цікавить, відповідно, значить, люди, які займаються збутом, ну, виробництвом і збутом наркотиків. Тобто, значить, ну, офіційно це назва тих громадян, це наркоділери.
ну, за збутом стоїть якась низка, якийсь ланцюг.
Ну, от. Звичайно, що так. Так, звичайно, що так. От, власне, припинити, значить, потік наркотиків на, значить, етапах збуту, от, власне, от це те завдання, з яким працюють, значить, так.
Користуючись, як то кажуть, нагодою, ми вже запрошуємо до продовження цієї теми представників органів внутрішніх справ. Я думаю, що наша зустріч ще відбудеться. І ця тема обов'язково має бути продовжена.
До речі, я от заміщу, що, ну, на території області, виявляється, цей підрозділ не настільки потужний, як би хотілося би нам. Розумієте, всього-навсього, ну, 15-20 працівників, от, оперативних, які курують, ну, території, саме це питання, які курують територію області.
Саме це питання.
Ну, звичайно, що останні роки у нас, ну, я не скривлю душею, коли я скажу, що у нас ситуація більш-менш благополучна. Хоча є роки падіння, є роки підйому.
Ну, от як ви скажете, є ознака?
16-й рік у нас було зниження, от Неля Андріївна підтвердить мої слова, що в
У нас лишається вже мало часу.
Підтверджую навіть цифрами.
17-му році у нас був підйом практично на 50%.
Підйом сумної статистики
Так,
Захворюваності.
захворювань.
захворюваності, так.
Знаєте, ми саме над тим питанням, от ми між собою, колеги, задавали собі таке питання, чому? Скажу вам чому. Тому що от саме в 16-му, 17-му році ми прикордонна зона, і сюди хлинули оці нові дизайнерські, як вони називають, синтетичні наркотики. А вони дуже страшні. Вони страшні тим, що залежність виникає дуже швидко. І руйнація організму буквально після декількох вживань. Тому вони вже в безвиході вони звертаються, тим самим, піднімаючи там цифри залежності. То перше. По-друге, робота правоохоронних органів. Ви знаєте, якщо я вам казала, що я працюю на тому місці вже майже 20 років, в нас набагато менше стало наркотиків, саме таких, ні, саме аптечних, збуту аптечних наркотиків.
Ну, природнього. Ні?
Пам'ятаєте часи, коли був популярний трамадол?
Трамадол. Так, так.
От, все, пройшла.
Так було. 2008 рік, 9-й, це у нас був вибух, всплеск. Розумієте?
Тобто перейшли на оці...
Бо от ті громадяни, які вживали, от, черги стояли в аптеках за, значить, купівлею трамадолу.
Перейшли на оці дизайнерські, а вони страшніші.
Ну, ми можемо з вами бити на сполох, в принципі, маємо на це право, знаючи ви інформацію просто наочно, приклади.
І знаєте, що ще вже тоді обов'язково мушу сказати, раз нас слухають батьки. Конопля. Здавалось би, як навіть багато моїх знайомих мені в розмові кажуть, та то легкий наркотик, але ж вони не бачать, скільки є залежних від коноплі. Тому що вони ж також то афішують, то перше. А саме страшне для мене, ну як для лікаря, як для бабусі, що діткам оцим 14, 15, 16 років їм підсовують під виглядом коноплі, бо тут воно дешевше, якусь звичайну траву, яка Бог зна чим оброблена. І от, покуривши дану суміш, Такі пацієнти попадають до нас, в відділення детокс, в міську лікарню і навіть дитячу лікарню. І ті психози дуже важкі. Нам навіть важко, щоб надати допомогу, нам треба знати, що вживала дитина, а там навіть не можна визначити. Це дуже небезпечно. І от ви говорите про роль суспільства, а я мушу ще сказати про роль сім'ї. То, напевно, ази, то базіс. Якщо мама, батько будуть розмовляти з дитиною, будуть з ним знаходити контакт, будуть бачити, з ким спілкується дитина, щоб не спілкувалася з такою паршивою, як ви кажете, вівцею, яка підсадить його на наркотик. Це дуже важливо. Ну, роль школи також важлива.
Зрозуміло. Ну, ми
От ми зараз, якщо можна, Дмитре.
даруйте, мусимо завершувати. Тому від змін до наказу ми все одно перейшли до цих соціальних моментів, тому що вони дійсно хвилюють, турбують і тривожать. Шановне товариство, ми на цьому дякуємо нашим гостям за те, що діляться цією інформацією, обговорюємо актуальні проблеми сьогодення в ефірі телеканалу Аверс. Працюємо в форматі «На часі». Дякуємо, будьте з нами. Ведучий Дмитро Ураєв. На все добре. Залишайтесь на каналі Аверс.